Доброго ранку, мої милі першокласники! Сьогодні на уроці читання ми вивчимо звук М. Читатимемо склади і слова з буквою М. Послухайте вірш та налаштуйтеся на роботу. Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Всі мерщій сідайте, діти, домовляймось не шуміти, на уроці не дрімати, руки вчасно піднімати. І щоб не було мороки, всі готові до уроку? Тож гаразд, часу не гаймо і урок розпочинаймо. А тепер вправи для вправного язичка. Маляр. Посміхнутися, відкрити ротик і пофарбувати широким кінчиком язика тверде піднебіння. Язик рухати вперед-назад, наче ти фарбуєш стелю. Конячка. Посміхнутися, відкрити рот, поклацати кончиком язика, як коник цокає копитами. Їжачок. Рот закритий. Виконувати рухи язиком по колу між губами та зубами, то за годинниковою стрілкою, то проти. Розгорни буквар на сторінці п'ятдесят чотири. п'ять, чотири.
Леся Мовчун. Друзі. Не здужає медуза. Зібрались в неї друзі, і їй уже сьогодні не сумно й не самотньо. Краб робить витинанку, а губка миє склянку. І навіть зла мурена несе смачне варення. На суші і у морі, у радощах і в горі, такі, як у медузи, усім потрібні друзі. Спробуйте назвати слова зі звуком М, які ви запам'ятали.
Тут було слово медуза. Давай побудуємо його звукову схему. Вимовляємо слово медуза по звуках. М, М, М. Твердий приголосний. Ме, голосний. Мед, д, д. Твердий приголосний. Меду, голосний. З, медуз. Твердий приголосний. Медуза. Голосний. Три голосних. Медуза. Е, У, А. І ми можемо сказати тому і три склади. Скільки в слові голосних, стільки в ньому і складів. Визначимо наголос. Запитай, це медуза? Наголос падає на другий склад. Маяк починається з букви М. Буква М на початку. Далі тут є медуза. Ось вона. І тут теж буква М буде на початку слова. Далі слово пальма. Де тут буде звук М? Всередині слова. Пальма. Далі восьминіг. От він. В ньому теж є звук М, тільки де він? Всередині слова. Також тут є така тваринка, яка називається морський коник. Морські коники – дивовижні риби. Вони плавають, начебто стоячи на хвостику. Слово «морський» починається з букви М. А от ще слово «хмара». Хмара. Буква М всередині слова. Хмара. Начебто все. Подивись, може, ти ще знайдеш якісь слова. Послухайте таку казочку. Жили-були в одному великому місті голосні А, О, У, И, І, Е, а в іншому приголосні. Запросили голосні до себе в гості приголосний М. Сів він на морського коника та й поїхав. Дорогою зустрів його звук А, привітався і запропонував познайомитися з жителями свого міста. Зайшов М в гості до А. Разом вони заспівали пісеньку. Ма, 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 ма. Потім він поїхав до будиночка, де мешкає звук У. Вони теж заспівали пісеньку Му, Му, му. Його друзями стали звуки О, И. Можеш заспівати їхні пісеньки? М і О. Як буде разом? М, И. Прочитай. Спочатку повільно, а потім швидко. Ам, ам, ом, ом, им, им, ум, ум, ем, ем, ім, ім. А тепер другий стовпчик. Читаєш звук М, поки не скажеш наступний звук. Ма, ма, мо, мо, ми, ми, му, му, ме, ме, мі, мі. Прочитай також самостійно. Прочитай слова в пазлах. Читаємо. Ма, ма. Друге слово. Ма, мо. Далі. Ма, ми, ма, мі. Прочитай самостійно. А тепер прочитай речення за допомогою малюнків. У мавпенятка мама мавпа, а у мишенятка. Доповни сам. Виконай завдання самостійно. Прочитай, що тут написано. Отже, з якою буквою ми ознайомилися на уроці?